Страшну ціну платить Україна за свою свободу і незалежність. Відважні захисники, які ще недавно були з нами поруч, платять своїм життям за свободу кожного українця. Ще одного воїна Бориспільська громада зустрічає на щиті. Уже небесним янголом повернувся додому наш герой, захисник Юрій Кавуненко. Юрій був дуже добрим, спокійним і працьовитим, мав добру вдачу і золоті руки, до будь-якої роботи ставився серйозно і вдумливо. Допомагати іншим усіма силами вважав простою буденною справою, бо так чинив за покликом свого великого і щирого серця. У шкільні роки відзначався дружнім ставленням і справжньою людяністю як у школі, так за межами закладу освіти. Наш герой був дуже порядною людиною, справжньою, доброю, відповідальною і виваженою. Твердо приймав рішення і був вірний йому до кінця. На нього завжди і всьому можна було покластися, бо не міг інакше. Коли ж у 2024 році прийшов час Юрія стати на захист батьківщини, він не вагався і не сумнівався, а впевнено взяв до рук зброю. Так само сумлінно і відповідально, як і в цивільному житті, наш воїн виконував обов'язки захисника, знайшов спільну мову із побратимами, підставляв плече усюди, де вважав необхідною свою допомогу і підтримку, бо вдома чекало ще стільки нездійсненних планів. Та доля розпорядилася інакше. 31 січня під час виконання бойового завдання на Донеччині життя Юрія обірвалося від отриманих важких мінно-вибухових поранень. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Юрія, вірного сина України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника.
Наші щирі співчуття родині, рідним, близьким у цю важку хвилину. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Юрія Кавуненка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Юрія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Знову важка втрата. І знову в нашій Бориспільській громаді. Особисто в шостій школі. Тут присутні як однокласники, так і ті люди, які знали його за життя. Добра, ввічлива, завжди порядна людина. Ходили ми до одного садочку, закінчили одну школу, потім працювали на одному з підприємств Борисполя. Всі роботодавці, як один, скажуть, що Юрій завжди свою роботу виконував вміло, якісно, порядно, тому що народився в сім'ї звичайних працівників, звичайних робочих і сам став ним після школи. Кажуть, що гординя або гордість – це гріх. Тоді я його заміню на слово «пишаюсь». Я і мої однокласники, ми пишаємося, що знали цю людину, товаришували і любили.
Ще молимо за душу спочилого раба Божого, воїна Юрія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій душі спочилого воїна Юрія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, і з Пресвятим Благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Котрий раз, дорогі брати і сестри, сколихає така трагедія нашу Бориспільську громаду. Кожен із нас тут прийшов, щоб останню дорогу цього земного життя проводити Воїна Юрія. Кожен із нас прийшов, щоб подякувати йому. Кожен із нас прийшов, щоб висловити співчуття тій сім'ї, тій родині. Але і також, як християни, ми прийшли до цього храму, щоб помолитися за його душу. Подякувати йому за те, що він показав нам приклад виконання закону любові. Бо, як говорить Святе Писання, такі слова, що немає більше любові за того, хто віддав своє життя, свою душу за ближнього свого. Та й справді, він віддав за волю і незалежність України, за український народ і за кожного із нас. Ми повинні пам'ятати і повинні подякувати тій сім'ї, тій родині, що виховала такого героя, який, незважаючи ні на що, пішов захищати кожного із нас і нашу державу.